Доброго ранку, друзі, слава Богу нашому! Сьогодні я виходжу в ефір, тому що на це є дуже поважна причина. Найперше хочеться вас привітати зі святом, коли Господь дав силу свою народу своєму. Зі святом Дня П'ятидесятниці. І сьогодні хочеться поговорити про інші мови. Але хочеться говорити не в тому стандартному руслі, в якому завжди ми привикли це чути. Давайте для початку, звідки взагалі ці інші мови взялися і де їхній корінь, ми для початку відкриємо Дії святих апостолів, другий розділ, і прочитаємо уривочок, щоб знати, звідки взагалі це дійство, цей феномен, скажімо так, він бере свій початок. Отже, Дії, другий розділ з першого вірша. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі. І нагло зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, мов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Ось до цього місця хочеться зачитати. І хочеться сьогодні поділитися такою цікавою думкою разом з вами, друзі дорогі. Думка полягає в тому, що інші мови, всі ми знаємо з цього тексту, вони були дані як знамено. І я хочу сказати, що даний феномен, він був даний навіть в старому заповіті, але трошечки під іншим руслом. Якщо в новому заповіті це було дано на ознаку, на духовну ознаку, то в старому заповіті ми читаємо про одного з пророків, коли він говорить: горе мені, бо я людина нечистоуста.
І от оцей пророк, це пророк Єремія, якщо я не помиляюся, він каже: горе мені, бо я людина нечистоуста. Тобто людина, вона виявила бажання змінити мову свою, фізичну свою мову. І Бог виконав це бажання, ми знаємо. Тому інші мови – це не лише духовний, але й фізичний аспект. Я знаю, що багато хто не погодиться, що можна говорити іншою, обновленою мовою, обновленими словами, обновленими виразами, навіть ще почавши тільки своє слідування за Христом. Просто діло в тому, феномен весь заключається в тому, що Бог дає силу, і ми цю силу використовуємо. Бог дає силу змінити мову, і ми цю мову Його силою змінюємо. Як на фізичному рівні ми позбавляємося різних непотрібних слів, різних непотрібних висловів, різних непотрібних жаргонів і так далі. Так і на духовному рівні ми отримуємо силу, ми отримуємо мову як знамено, щоб молитися нею до нашого Батька Небесного в ім'я Його Сина. Тому бажаю кожному з вас сьогодні в цей світлий день, щоб ваша вимова супроводжувалася, і ваші слова, щоб вони супроводжувалися Духом Божим і силою Божою. Зі святом, шановні, з Днем П'ятидесятниці.